Лиходії з мультфільмів – це далеко не просто антагоністи для дітей. Деякі з них настільки могутні, що могли знищити цілі світи, стерти реальність або поневолити мільйони живих істот і зробити це без жодних докорів сумління. За яскравою анімацією та знайомими персонажами часто ховаються образи, які за рівнем сили й жорстокості не поступаються найстрашнішим лиходіям із фільмів чи коміксів. Сьогодні я зібрав топ 10 наймогутніших лиходіїв з мультфільмів, від геніальних маніпуляторів, які знищили імперії чужими руками, до справжнього втілення смерті та кінця всього живого. Цю ідею мені підказав один із моїх підписників, на мою думку, вона виявилась настільки сильною, що я вирішив реалізувати її в повноцінному відео. Тож, якщо маєш свою ідею для наступного випуску, обов'язково напиши її в коментарях. Цілком можливо, що саме вона стане темою нового відео. І так, цей список включає і повнометражні мультфільми, і анімаційні серіали, тому обов'язково додивись до кінця, бо номер 1 може тебе реально здивувати. Починаємо з персонажа, який довів, що навіть без магії чи надздібностей можна бути смертельно небезпечним. Шредер – головний ворог черепашок ніндзя. На перший погляд, звичайна людина, але саме це і робить його таким страшним. Він компенсує відсутність магії досконалою майстерністю бойових мистецтв, геніальним стратегічним мисленням, жорстокою дисципліною та абсолютною холоднокровністю. У деяких версіях історії Шредер стає мутантом, отримує демонічні сили, майже перестає відчувати біль, але навіть у класичній формі він роками тримав у страху героїв, які були фізично сильніші, швидші і мали перевагу в чисельності. Шредер – доказ того, що справжня небезпека починається не з сили, а з контролю. Скар, або ще як називають українською Шрам, яскравий приклад того, що інтелект може бути страшнішим за будь-яку фізичну силу. Він не наймогутніший, він не найсильніший, але саме він організував смерть законного короля, зруйнував баланс цілого королівства, перетворив квітучі землі на пустку. Скар ніколи не б'ється сам, він маніпулює страхами інших, розпалює заздрість і використовує слабкості оточення. Його головна зброя – слова. І саме тому він такий небезпечний. Скар показує, що іноді один з розумних лиходіїв може зруйнувати більше, ніж ціла армія. Джафар. А тепер класичний приклад темної магії та безмежних амбіцій. Джафар починає як королівський радник, людина, яка стоїть у тіні, але його прагнення до влади приводить його до майже абсолютної сили. Ставши джином, Джафар отримує майже необмежену магію, контроль над реальністю, здатність змінювати самі закони світу. Фактично він програє не через нестачу сили, а через власну жадібність і гординю. За потенціалом можливостей це один із найнебезпечніших лиходіїв Disney, який міг би стати богом, але обрав бути тираном.
Лиходій, який не виглядає страшним, і саме тому його часто недооцінюють. Аїд, бог підземного світу. Він безсмертний, керує душами померлих, є майстером угод, обману та маніпуляцій. Він майже захопив Олімп не силою, а холодним розрахунком і хитрістю. Аїд – приклад лиходія, який перемагає не кулаками, а розумом і терпінням. Одна з наймогутніших магинь у світі мультфільмів – Малефісента, володіє давньою темною магією, прокляттям, що діють десятиліттями, силою перетворення на дракона. Її магія настільки потужна, що навіть цілі королівства не могли протистояти її напряму. Це не стратегія, це не маніпуляція, це чиста, неконтрольована сила. Лорд вогню Озай. Тут ми переходимо до рівня глобального знищення. Озай – найсильніший маг вогню свого часу, а під часом комети його сила зростає у декілька разів. Його план простий і жорстокий – знищити інші нації, спалити цілі континенти, правити через страх. Озай – це не просто диктатор, це жива катастрофа, яку зупиняє лише диво. Лиходій, який воює з богами і часто виходить з цих битв переможцем. Дарксайд володіє омега-променями, надлюдською силою, нескінченними арміями і технологіями, але найстрашніше – він ламає волю своїх ворогів. Це не просто зло, це тиранія у чистому вигляді. Аку – втілення хаосу, темряви і зла. Аку безсмертний, може змінювати форму, контролює час і майбутнє. Він зламав хід історії і десятиліттями правив світом. Його майже неможливо знищити остаточно, і саме це робить його по-справжньому страшним. Bill Cipher – лиходій, який грається з реальністю, наче з іграшкою. Bill Cipher контролює час і простір, проникає у розум, ламає закони Всесвіту. Для нього знищення світу – це розвага, і саме це робить його особливо небезпечним. The Lich – абсолютний номер один. Ліч – це навіть не персонаж, це ідея кінця всього живого. Він не прагне влади, не шукає покоління, він хоче ж лише одного – повного знищення життя. Його неможливо перемогти остаточно, він неминучість, він кінець. Кого ти вважаєш наймогутнішим лиходієм з мультфільму? Напиши свою думку в коментарях, бо гарантую, думки точно розійдуться. Я, звісно, давно не випускав відео, вибачаюсь, але треба було все зробити правильно. Став лайк і підписуйтесь на канал. І готуйтесь, нові відео вже скоро.